Осіб, які є підозрюваними, будуть звільнені від кримінальної відповідальності. 108 кримінальних проваджень будуть закриті. Я гарантую, що упродовж місяця всі необхідні процесуальні дії по відношенню до всіх осіб, які є суб'єктами цих кримінальних проваджень, будуть закінчені. Тому закон вступає в силу і закон буде виконуватися. Для вас, для перших, показую вам це повідомлення, яке вже на офіційному сайті Генеральної прокуратури України. В цьому списку 268 осіб значиться і 108 кримінальних проваджень з реєстрацією в єдиному реєстрі досудових розслідувань, які будуть закриті, про що я вам проговорив. Дякую за увагу.
Дякую за вичерпну заяву, Вікторе Павловичу. Дякую вам, колеги, що знайшли змогу та час приїхати до нас і почути все це особисто.
Запитань немає?
Є.
До побачення. Окремо я готовий. Давай, хто там запитання?
Так, а може всім буде цікаво?
Да. Давайте всім.
Ну, в принципі, загальне запитання, оскільки Тетяна Ніколаєнко, інтернет-видання «Інсайдер». А було багато підозр навіть не від політиків, а від самих активістів, що, можливо, після того, як закриють частину справ, будуть порушені нові справи.
Все, що відбувалося до 2 лютого, ви знаєте, це виписано в законі, буде закрито, про що я вам проговорив. Всі події, злочинні події, які будуть, чи то були, чи то будуть, вони будуть, ці події реєструватися в